Будемо вже опиратися на ту завершену роботу Христа, яку Він совершив уже на хресті. Він сказав: свершилось, ребята. Ну як ви думаєте, що я для вас не приготовив? Ви мої улюблені діти. Я наперед знав, в якій ти проблемі окажешся, через яку проблему ти пустелю будеш проходити. У мене вже все приготовлено. Я вже все приготував. Я вже стіл накрив. Тобі не прийшлось платити, але я дорого за це заплатив. Тобі це безкоштовно, але йому це не безкоштовно. Він постраждав і дорого за це заплатив. Тепер представте, ну яка жертва. Христос, дивіться, Він перед цим, Він же ж був завжди Ісус. Ну, Він був без ран. Представляєте? Ісус Христос, Він же ж був до народження у воплоті. Ісус Христос був і існував. Но Він був без ран. Тепер, представте, Він буде з ранами вічність. Вічність. Представляєте? Ми не будемо з ранами. Отой шрамік десь там в тебе є, там в тебе буде совершенне тіло, без шраміка. І зуби всі будуть. І ні одної ранки не буде. А Ісус буде вічність з ранами. І на це Він пішов ради нас. Для чого? Щоб ми зрозуміли, на яку Він жертву пішов ради мене. Він дорого заплатив. Повір в це, що ти маєш право на зцілення. Стань на цьому. Противостань дьяволу брехуну, він брехун. Наша віра не будується на видимому, на те, що ми відчуваємо чи не відчуваємо, на те, що написано, на те, що Христос уже совершив на хресті ради мене.